Привіт усім, друзі! Сьогодні в нас знову на нашому каналі XCOM продовження епічної саги по визволенню Землі від всякої інопланетної загрози. І, хто не пам'ятає, в нас на черзі місія Висадка прибульців. Прибульці виселилися в Росії.
Обнаружен объект.
Великий скаут, до речі. Ми посилаємо туди рейнджер, і в нас, якщо я не помиляюсь, нема Міка. Мік в нас в лазареті лежить, і замість Міка нам пропонують полетіти Кастільйо. Ну, звичайно ж, це полетить не Кастільйо, а полетить Дімон. Дімон? З Дімоном, походу, все окей. Так, Флорес. Вибач. Але наразі нам потрібно ще одного новачка випробувати. Так, Чіпо. До речі, один день Міку лишилося. Пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом. Медпакет. Може на цей медпакет нарешті обоумить. Так, Кузя. Наноброня. Наноброня. До речі, ти можеш якийсь плазмер з собою ще взяти? Ні, не можеш. Так, наноброня, наноброня, в ріфла теж наноброня, так? Або в догомет, правда? Давайте, я думаю, що ми... Ой. Ми замість наноброні дамо тобі догомет. Наноброня, догомет, медпакет, ціль. Можемо вилітати.
Шторм-1, готовимся к высадке.
Упс. Починаємо операцію в Росії. В далекій глухій Сибірі.
Ну что, пора лететь?
Пора-пора. Матрьошки, Путін, балалайка. Вони зараз знову з тим самим виразом обличчя будуть вибігати з цього літака. Правда? Да-да-да. Все як завжди. І попробуємо знову ж цю місію так само обережно пройти.
Рейнджер в канале. Мы рядом с кораблем противника.
О, тарілка дуже близько.
Шторм-1 готов к выходу, ждем приказа.
Прекрасно, прекрасно, що тарілка недалеко.
Понял вас, рейнджер. Корабль сел сам, падения не было, так что ждите сопротивления.
Вже готові, будемо чекати. Так, Падон традиційно ходить першим, наступний ходить Маркос.
Боєготовність. Так, ріфл. А ріфла можна пробігтись трошки вперед. Бо якби страхують хлопці ззаду. Чіпо, прізвище якої я не можу вимовити, новачок наш. Побіжить сюди. Нікого намагаючись не загрити. Кузя. Хай Кузя далеко бігає. Ух, як красиво, нікого не загрив. Прекрасно. Так, Дімончик теж займає позицію. Прибульці, ваш хід. А ось і вони. Ну, хтось з Overwatch взагалі постріляє сьогодні? Ні? Не в цьому житті? 41? Дімон! What's happened? 41, 41. Ну, а Кріт більше шансу має. Що за фігня? А, ну там повне прикриття, йо-моє. Ну та. Так, Падон потім, потім. Падон потім буде ходити. Взагалі Кузя зараз має стріляти. 23, фігня повна. 25, ну йо-моє, та що ж таке, а? Не зар, тільки нікого звідти. Вау, ти куди забігла? Блін. А ну звідси. 7. Дідько, один hitpoint лишив чуваку. І ти теж його не бачиш. Тобто ти ще досі його не бачиш. Куди ти можеш кинути димовуху? Сюди, походу, можеш. Кидай. О, так, в Кузі вже піднявся. А, я не знаю, це баф? А, в тебе ж є у Маркуса стрільба на бігу. Так, ці красавці теж люблять кидати гранати, я це пам'ятаю.
48, ну йо-моє. 45. Тільки не змазь. Блін, ну Маркос. Ще й ріфл.
Враг обнаружен.
О боже, ще ці красавці.
Они лезут с фланга!
Може забити болт і заховатися? О боже, ще ви тут поприбігали. Літай, літай.
Они пошли в обход!
По кому стріляє? По Дімо... О, по Падону. Блін, що ж ви такі всі мітки? Спритні. Да, по Падону стріляв. Так, Дімон! Не розчаровуй, будь ласка, нас. В цьому житті. Оцього треба виносити, походу. А отак? Ти в курсі, що треба виносити, Дімон? Молодець, в курсі. Так, ріфл. Мені треба ріфла. Ріфл, треба рятувати Маркоса. Ти можеш, до речі, кудись підбігти, правда, Ріфл? Що це так стрьомно бігати тут? А сюди тільки так? Та йо-моє, куди би ти ще виліз?
Теперь не рыпается.
Так, дівчинко. Я не знаю, що ти задумала. Але ти капець яка необережна. Але зато ти обійшла чувака. Ха-ха. 84, вбивай його.
Кузя. 75. Винось його.
Больше не дернется.
Так, ще би Маркос зараз попав. Потім поки що стій. 55. А якщо десь підбігти трошки? Ні-ні, стрьомно так бігти, звичайно. Ну, молодець. Прекрасно. Падон себе лікує. А, в нас там ж покращені медпакети. О, дивіться, прекрасно! Повний рівень ХП. Ще ми полікуємо Маркоса, взагалі буде чудово. Там ще десь мутон один бігає, правда? Маркос. Біжиш сюди. Падон. Біжиш до Маркоса. І лікуєш Маркоса.
Давай, держись.
Держись! Держись, Маркос! Так, Маркос поки що відпочиває. Дімон. Дімон, який любить не попадати. Біжить сюди. Маркос, походу, біжить сюди. Не забігаючи в тарілку, правда, Маркос? Молодець. Так, ріфл, ріфл, ріфл біжить біля Маркоса. Так, тобі не треба попадати на зараження. Давай стань тут. І стань на Overwatch. Там же зараз цей мутон може вийти звідти. Кузя. Кузя відчуває себе взагалі прекрасно. Тут по ньому ніхто не попав. І взагалі йому тут весело. Але Кузя пора міняти обстановочку. Угу. Там ходить мутон.
Там кто-то есть.
Опа, мутон. О, новачок! Ти не хочеш по ньому постріляти? Де ти там? Ну? Де твій був постріл у відповідь? I something don't understand. Ти хоч там не на цьому, не на Overwatch стоїш, ні? Вроді ні. Ну дай цьому, наваляй йому. Як ти вмієш? О, дивись, красава! Ще й крітом.
Хто би ще? Падончика? О, Дімона прокачати? Ще можна було його глушити насправді, але там небезпечно, що як забіжиш всередину, як загреш ще якусь толпіщу. На тебе. Так, Падон біжить сюди. І відкриває двері. Так, я не зрозумів. Відкриває двері — це оце.
Вижу группу противника.
Опа, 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 опа. Передусім, що ми робимо? Хизи, що ми робимо, тому що якщо не попадемо, то будуть непереливки. А в Кузі є прекрасний баф. Мені от цікаво, зможе Кузя забігти сюди? Я думаю, що зможе. 100! А як тобі це? Ще й крітом.
Прощай.
Прощай. Такий самий бафчик є в Маркоса.
Пора убивать.
І знову ж таки прекрасно оббігаємо пацанчика. І бажано крітом. Молодець. Так, що Ріфл скаже? Ріфл може постріляти, но слабенько. А якщо сюди? А отак?
Урою, гада! Я пустой!
Так, падон, походу. Може сюди побігти ще? І що ти зробиш, красавець?
Они сваливают!
А, блін, граната! Ще вас тут бракувало з цією гранатою. Так, його треба захоплювати. Чомусь я собі так думаю.
А що двох? А де другий? Ай, йо-майо. Я не знав, що нас там двоє. Ти ще й промазав?
Да что за хрень?
Падон! Я не знаю, що за хрень, але це хрень реально. Ну. А, в нього повне прикриття. Йо-майо.
Нужен боекомплект. Повеселимся!
Дівочка, тут тебе капець як бракує. Ти в курсі, да? Та Дімона тут теж бракує насправді, але... Дімон поки щось зробить, поки добіжить. Так, у нас є Кузя, який просто має смішний шанс попасти. Але ми можемо спробувати. І ми попадаємо.
Пора рисовать звездочки. Нужны боеприпасы.
Щось не розумію, навіщо я зараз це роблю, але біз ним біжимо. По кому постріляємо? Ні, по кому не постріляємо. Кузя перезаряджається, тут далі нема чого смислу бігти.
Рок-н-ролл.
Дімон перезаряджається так само.
Продолжим.
Падон. Може ти когось полікуєш, Падон? А, Маркос не може зробити стрільбу на бігу, тому що йому треба перезарядитися.
Рок-н-ролл.
Блін, треба було відбігти Маркосом. Чомусь я це не подумав зробити. Так, девочка. I really want to kill this bad boy. Ні, це взагалі погана ідея, насправді. Забіжимо сюди. І перезарядимось.
Вот так.
Так, Падон, ти полікуєш Маркоса, бо біда. Бо як зараз по Маркосу почнуть стріляти. А може ти постріляєш? Погана ідея.
Пластырем залепи, и все пройдет.
Да-да-да. Що ти зробиш? Ти постріляєш по падону, прекрасна ідея. Коротше, та, його треба захоплювати, друзі. Так, тільки не попади по Елеріуму. А може підійдеш ближче, падон? Сюди, наприклад. 6 одиниць урону, 10 кріт. Мимо?
Мимо!
Падон! Вот. What happened? А, стрільба на бігу в тебе є, красава.
Двигаюсь к точке.
7 одиниць урону. 90 кріт, ти можеш його вбити. Але ти будеш страхувати нас всіх. Так, дівочка. А ти не хочеш постріляти? 92. 60 кріт. Ну, попробуємо. Вб'єш, то буде тобі фраг. Кріт. Крово. Так, все, тепер Марко, твій вихід. Де ти там є?
Мы идем по следу.
А не можна оглушати? А, дідько! Оце я не подумав. Ну, нічого не зробиш. Па-па.
С ним разобрались.
Так, Ріфл біжить сюди і стає на Overwatch. Кузя стає так само на Overwatch. Коротше, Дімон стає на Overwatch, тут немає чого зараз йому забігати всередину. Підозрюю, тільки бос лишився і все. Падон вже... О, давайте ця, де ця малишка? О, тут. Полікуй Падона.
Не бойся, у тебя просто ссадина.
Та, чув Падон? Все окей. Кузя. Кузя біжить сюди. Що Кузю можна було заграти всіх підряд. Ну, ми не будемо цього робити. Так, Дімон на боєготовності поки що. В будь-якому випадку, як я вже озвучив, там йому нема що робити. Так, готуємося сюди зайти.
Маркос стане тут. А якщо ми Маркоса ближче підтягнемо? Маркоса ж все-таки має якогось Маркос сьогодні глушити. Так. Боєготовність. Падон відкриває двері.
Бортовой компьютер чужих — это просто праздник какой-то.
Это просто праздник какой-то.
Везите его скорее к нам. И постарайтесь, пожалуйста, ничего не сломать.
Конечно. Падон. Боєготовність. Маркос біжить сюди. Ріфл біжить так само до Маркоса. Так, дівочка біжить сюди, напевно. Стає на Overwatch. Кузя, Кузя, Кузя. А Кузя вибіжить, подивиться, що там робиться. А нічого тут не робиться. Тому він стає на Overwatch так само. Дімон. Не знаю навіть, що тобі сказати, біжи сюди. Мы здесь не одни. Чому ніхто не сказав цю знамениту фразу? Відкриваються двері, де там цей красавець?
А вот и они.
А ось і він. Блін, куди ти побіг?
Меня окружают!
І? 70% ймовірність.
Выполняю.
А, no, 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 no. Why you do this with me? Жаль. Так би ти поповнив нашу колекцію захоплених прибульців. А так доведеться тебе вбити.
Этот готов.
На жаль. Ну, все. Місію ми закінчили. Росія врятована знов. Летимо додому. Фух. Якось пройшли ми цю місію, треба зараз обов'язково зберегтись, тому що, пам'ятаю, зразу у мене десь чи під час неї, чи після неї в мене викинуло гру. Так, 3 дні, 3 дні, Падон, Ріфл. Ну, 3 дні це не страшно. Маркос стає полковником. Полковник Маркос.
А що ми йому прокачували? Кріт ми йому прокачували. Прекрасно, давайте ми це і візьмемо йому. Снайпер! Який снайпер? У мене 4 снайпера вже є, альо! Блін. Дімон лейтенантом стає. Ну, йому, до речі, візьмемо цю штуку. Тому що ми Міку взяли протилежну. Так. Ох, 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 скільки ми всяких речей набрали собі. Підозрюю, що нічого ми з цього все не можемо продати, тому що воно все абсолютно ціле. Да. Але це прекрасно, ми ж можемо щось почати досліджувати. Чи ми там ж... А, ми маємо плазмер. Зато ми можемо кучу всяких ніштяків зробити. Підозрюю. Панцирна броня нафіг не потрібна. Лазерна снайперська винтівка, лазер, лазер, лазерний пістолет. Ні, нам з цього всього нічого не потрібно. Да. Можемо скелетний ключ зробити. Ну, давайте зробимо. Це, щоб, ну, хто не знає, скелетний ключ потрібен, щоб потрапити на базу прибульців.
Мы могли бы использовать эти технологии не только как оружие, если бы чужие пришли с миром.
Так, через 3 дні буде супутниковий модуль побудований, модуль супутникового зв'язку. І плазмер буде досліджено. А, в нас ще ж є літейний цех. Подивимося, що ми там можемо. А, ми нічого не можемо, у нас грошей немає. Я ж думаю, що в чому проблема. Окей, окей. Промотаємо трошки. Йо-моє. Що на цей раз? О, Мік вернувся, прекрасно.
Мы получаем сообщения о новых похищениях людей.
Китай.
Места происшествия отмечены на глобусе.
Мексика. Париж. О, новобранець підтримка, летимо в Париж бетонно. Це навіть не обговорюється. Так, але я думаю, що, певно, доведеться зробити в іншій вже місії. На цю серію нам досить пригод. І тому, що ж. Мік вернувся, це прекрасно. Зустрінемось в новій наступній місії XCOM. З вами був doctorjuta. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, бувайте. До нових зустрічей. Па-па.